Пацани, відійдіть від брами на 4 кроки, зловилися один за другого за руки. Давайте назад!
Не пішли, вони втекли звідси, вони побачили, що люд тут є, вони втекли геть звідси.
Хтось один вийшов.
Бійці внутрішніх військ отримали доручення чи наказ виїхати на підтримку своїх київських колег, хоча заперечують їхні командири це. Зараз група активістів знаходиться тут для того, щоб вони не виїхали. І вони звідси не виїдуть.
Що не їхав?
Ніхто нікуди звідси не йде.